Киште, киште, мої колючі.
Ідіть, ідіть.
Давай, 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 давай.
Кш-кш-кш.
А ну, на место.
Давай, давай, глянь. Це ще ж не ходили так, а носилася. Давайте.
Хай вже привикають.
Киш, киш, киш. Мурзик, добрий ранок. О, бачите, привітався.
Ой, Аню, побігли всі туди, біжи. Біжи, там переймай, я тут.
О, вже позаходили.
От умнички, зараз, доці, зараз пусту.
О, всі зайшли.
О, диви.
Диви, як гарно. А то тягай клітку поперед себе. Ага. Ой, на вчора її не загнали ввечері. Що ж вони не виходили, а? Вилітай, зміючко. Давай. Ой. Ой. Манесенькі. Поїхали на вулицю, зараз припру ще вашу зміючку. Я вже вам насипала їсти. Давайте, вилазьте. Басейн уже готовий, дивіться, води налила. Зараз припру. Мама чолі, ждіть. Вже снідають. Сьогодні вам хоч сонечко, вчора так сіро на вулиці було. Да йди сюди, не чуєш, де цяпкають. Такі вони гарні, коли маленькі. Жовтенькі. Ну їжте. Давай, шуруй. Давай, давай, давай. Давай. Куди пішла? Он де. От уже вредна. Для таких, як ти, дурка, двері воно відкриті. Все. Зустрілись. Недовга була в тебе розлука з ними. Утрішні ванни приймають.
В селі ранок починається не з кави, а з городу. Якщо є морози, то відкриваємо свої рослинки. Всі цілі кабачки. Знов сьогодні білів мороз на траві. Добре, що поприкривала. Вже так надоїло це вкривай, розкривай. Бо якщо його не розкривати, бачите, як його подавило, кабачка цього, то він і пропаде. То це кожний ранок. Відкрив, ввечері закрив. Зараз ходимо, носимося з цим, з укриванням, а ось через пару днів буде палить 40. Будемо з водою бігати, не знатимемо, щоб як його полить швидше. Як не одне, так друге. Я кожний ранок на городі так ходжу, нібито вчили віршик, ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, оце і я. Провіряю, чи всі після морозу живі, здорові. Все, повідкривала. Зараз теплички попіднімаю на кирпичі. Цибулька чистенька. Немає бур'янців, значить, на совість сапали. О, ні. Ось дивіться, знайшла. Да, це, ой, це рядочки ж ішла Віталівна. Зараз буде і виговор.
Салат уже можна рвати і гризти. А що тут кабачок мій? Ой, дивіться, вже який великий. Який великий. Вже он цвіт. Скоро й зацвіте, поки ці морози пройдуть, так і зацвіте в мене в баклажці. Ну, ще ні. Ще хай сидить. Ще пару ночей посидить. Так, відкриваємо теплички. Ну що, прийшли на город до картоплі, бо вон грязно. Зараз будемо сапати вручну. То хто бажає з нами, приєднуйтесь. Тут місце треба грязніше, більше бур'яну, плоскухи багато маленької. І там он зеленіє, там в началі ніби трішки чистіше. Добре, що сапи високі, то навстойки зараз шух-шух-шух і пробіжимо. Тут де кавуни, так ось аж іскри йдуть. Таке сухе. Кавунчики стоять, в бутилках зеленіє. А картопля й тут попримерзала де-не-де. На полі то й тут поприхвачувалось. Да. Гарний ще кусок треба вибихати. По картоплі легше, а тут ще трактором повкатувалися сліди. Ну нічого. Висапаємо потихеньку.
Тільки що
<laughs> Сапай мовчки, смієшся.
Тільки що з перукарні вийшла з прическою на город картоплю сапати. Нормально? Прическу маю.
<laughs> Ну, люди не знають, що таке гребінець.
Да? Я тут тільки що з перукарні вийшла з прическою, щоб картошку сапати.
У стані землі. Давай, давай.
Давай, сапай.
Так, відпочили далі.
Ще небагато залишилося.
Їй нема де пирожки, треба тільки картоплю.
9 рядків. Осталося у нас 9 рядків, а це просапали вже. Ну і слідом і кавуни підганяємо. Що?
Сьогодні не висапаємося.
Ну, скільки висапаємо. Ну, так кавунів там небагато. Хорошо.
Сапай кавуни. А ви разом і кавуни йдете?
Да. На чого їх оставлять? Щоб вже сюди не йти сапати. Що? Ну, я за тебе рада. Де ти вмудрився так? Так треба покремить ручки. Ось бачите, як грязно. Плоскухи скільки. Місцями, місцями немає майже, а місцями багато. Трудяться всі. Артему ой, як не хочеться сапати кавуни. То там, то там цапне. <laughs> Все, вже насапався. Ти досапав? Молодець.
Прическу я зробила, жилет тільки що із магазину.
А? Сонечко сіда. Ну, сьогодні хоч тепленько, хоч щось підробимо на городі.
Підробимо, що не підробимо, за нас.
Все, кавуни вже посапані. Гірчиця, он яка вже бринить зелененько. І картоплю доходимо, остався рядок. Віталіна з того краю, я з цього. І зустрінемося Та й додому. Все, чалапаємо до хати. Будемо зараз поратися. Ось синє яке цвіте гарно. Що це таке, ма?
А я знаю. Квіточки якісь. Мововчі.
Такі вже гарні. Ще й джміль літає.
Ще треба солому <laughs> купувати по городу.
<laughs> Смійся, смійся.
Треба у завхозі преса попросити щупувати.
Пошли, трудяга.
Пошли.
Йдемо. Несем.
Бач, двома руками сапали. По дві сапи, одна лучше другої сапала.
Ну, як не сапали, висапали.
Висапали.
Тепер йдемо.
Тому руку, тому ногу, а ще ж тут сапати треба.
Тоже поприхвачувало картоплю морозець.
Да як він уже надоїв той мороз.
Небагато, ну єсть. Ну, воно ж там на полі.
Цибулька і чесник. Чисто. Горох ще треба кропу насіяти.
Зараз піду ще теплиці повкриваю і знову положу солому ще цю ніч. Хай укрита буде, а потім подивлюся. Ну, сьогодні тепліший день. Але.
На вечері тепліше трохи.
Угу. Тепліше.
Ні, травень місяць дутики не скидаємо, це страшний суд.
<laughs>
Жильо, дутики.
У зимній резині. На літо ще ніхто не переходив. Зараз позаганяємо ще курчат, утят.
Ставлю я сапи по цій стороні.
На. О.
Щас я заберу.
Це добре, що такі сапи завбільшки, як ми, де хоч
Ой, раком де ферби висапала.
бистро раз-раз, да й поцапали навстойки.
Ой.
Як не посапали, ну посапали.
Так ловко.
Бур'ян позбивали. Зараз поки попораємося, то в хату заліземо, будемо підпихати один одного.
Оце ж треба, а ти птичку свою показувала меншеньку?
Ні, зараз будемо заганяти, так покажу. Давайте. Виходимо. Виходь, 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 виходь. Перша партія. Ой. Давай, давай, давай. Малесенькі. Походіть, бо одну в клітках сидите.
Нехай погребуться. Хай походять трошки. Щас я їм їсти однесу водички. Ну для чого ж ти колодязь вигрібаєш?
Ото ж таке, бачиш?
Ну що там можна знайти? Кіш? Не гребися.
А куди ви, здрасте? Подожди, кота веди. Мої красуні. І тряпкою собі поведе. А ну, киш. А ну, киш, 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 киш.
Ідіть, мої хорошенькі.
Ідіть, мої хороші. Давай, мої. Давай, ідіть.
Знову вернула солому на місце на ніч. От і день кінчився. Пішла. Думаю, зайду, подивлюся, дивіться. Вже буде стигнуть. А ось одна, я й не бачила, дивіться. Уже перша. А цікаво, що там під агроволокном. Це ця, що не замерзла, то вже, бачите, постигла. Ну, ще вона не зовсім червона. І ось, ну, це якась поганенька. Треба полити. Ну, вона дуже стара, у мене тут дуже-дуже. Не знаю, вже, мабуть, років 10 на цьому місці. Гіля. Давайте. Давай, Гіля, Гіля, Гіля. Куди вертаєшся? Давай. Ну чого ти його б'єш? Заходьте. Давайте на місце бігом.